Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден під час спільної прес-конференції з президентом Французької Республіки Еммануелем Макроном підкреслив, що він готовий буде розмовляти з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним в разі, якщо Путін ухвалить рішення про припинення війни в Україні і окупації української території. Байден сказав, що Путін поки що, очевидно, не готовий до ухвалення такого рішення. Однак, якщо таке рішення з'явиться, він буде готовий до діалогу, однак не до одноосібного діалогу. Перед тим, як розпочати будь-які перемовини із російським очільником, він буде консультуватися із колегами, лідерами країн-членів НАТО і виступати від їхнього імені. Раніше федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц також підкреслив під час одного з берлінських міжнародних форумів, що він був би готовий повернутися до довоєнного мирного порядку взаємин із Російською Федерацією і до всієї цієї низки угод, які забезпечували стабільність і мир у Європі, однак тільки в тому разі, якщо Росія припинить війну проти України. За великим рахунком, лідери країн вільного світу висувають президенту Росії своєрідний ультиматум. Або він припиняє війну з Україною і тоді знову може стати партнером хай по нелегких для себе, але перемовинах, або перспектива міжнародного трибуналу. Адже під час зустрічі із Еммануелем Макроном президент Сполучених Штатів наголошував на тому, що Сполучені Штати, Франція та інші країни НАТО будуть докладати зусиль, щоб притягти Росію, а це означає Володимира Путіна та його найближче оточення, до відповідальності за воєнні злочини. Байден підкреслив, що він знав, що Росія є жорстокою державою, однак не думав, що вона буде діяти в Україні так само жорстоко, як вона діяла раніше в своїй історії. І це також говорить про те, що ідея міжнародного трибуналу, який має покарати Володимира Путіна та інших військових злочинців, стає все більш актуальною для західних політичних діячів. Якщо вже Джозеф Байден говорить про можливість такого трибуналу, Разом із очільницею Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, яка підкреслила про необхідність створення такого самостійного трибуналу під егідою Організації Об'єднаних Націй ще до того, як цю тему обговорювали президенти Сполучених Штатів і Французької Республіки. Однак варто все ж таки помітити, що сама тема ймовірних перемовин із російським президентом Володимиром Путіним створює для кремлівського диктатора певну важливість маневру у своїх стосунках із цивілізованим світом і повернення до того порядку денного, який для Путіна завжди був важливим. Саме зустрічі із президентом Сполучених Штатів, саме обговорення із президентом Сполучених Штатів того, як виглядатиме світ у майбутньому. А поки що про світ у майбутньому говорять не із президентом Російської Федерації, а й з головою Китайської Народної Республіки. Голова Європейської ради Шарль Мішель, який прибув до Пекіну із першим візитом після початку пандемії і зустрічається тут із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном та іншими лідерами цієї країни, знову закликав Китай вплинути на Росію, щоб та закінчила свою війну в Україні. І підкреслив, що від впливу Китаю на ситуацію багато що залежить. Очевидно, що для президента Російської Федерації Володимира Путіна той факт, що на Заході його все більше і більше сприймають не як союзника Китаю, а швидше як васала Китаю, є досить серйозним подразником. При цьому Путін не має жодної можливості повернутися до самостійних зустрічей із лідерами цивілізованого світу. Тих самих зустрічей, які зараз спокійно проводить голова Китайської Народної Республіки, який нещодавно зустрічався із президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом та іншими західними лідерами, а тепер зустрічається із головою Європейської ради під час його пекінського турне. Однак, чи бажає Росія дійсно перемовини, чи готова вона взяти в них участь, це ще величезне питання. Очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров сьогодні говорив, що навпаки Росія ніколи не бажала жодних перемовин з Україною щодо закінчення війни, що її розв'язав Володимир Путін. І разом із цим готова виключно вислухати пропозиції України по закінченню цих воєнних дій.
Ці слова міністра закордонних справ Російської Федерації по суті свідчать, що Російська Федерація відмовляється від самої ідеї того, що вона завжди була ініціатором вирішення тих проблем, які виникнули у неї в стосунках з Україною мирним шляхом, і що це саме Україна винна в тому, що Росія розпочала воєнні дії на її території. Тепер Лавров з одного боку називає війну війною і говорить, що Україна недаремно зазнала вторгнення Росії, а з іншого боку спростовує зацікавленість Російської Федерації у перемовному процесі з Україною. Тут виникає, звичайно, досить серйозне питання, а чи бажає Росія перемовин із Заходом, чи вона навпаки бажає терору у західних країнах? Адже, як ми знаємо, терор вже розпочався після того, як стало відомо про вибух коробки із невідомою речовиною у посольстві України в Іспанії. Спеціальні служби цієї країни знайшли цілу серію таких небезпечних конвертів, які насамперед були спрямовані до прем'єр-міністра Іспанії Педро Санчеса, відомого своєю підтримкою України і її протистоянні жорстокій і невгамовній російській агресії, до посольства Сполучених Штатів в королевстві, а також на військове підприємство, яке зажило собі доброї слави тим, що воно виготовляє продукцію, потрібну українським військовим для знищення живої сили і техніки противника. Таким чином, можна вже зараз сказати, що Російська Федерація переносить військові дії з території України на територію країн-членів НАТО поки що у вигляді терористичних актів проти найвищих очільників цих країн і військових підприємств, які допомагають Україні у боротьбі з російськими збройними силами. Треба усвідомлювати, що це тільки початок російських агресивних дій у цивілізованому світі, адже режим Путіна не зупиняється ні перед чим. Згадаємо хоча б про отруєння у Великій Британії, про Литвиненка, про Скрипалів, про підрив військових складів на території Чеської Республіки. І ми усвідомимо, як далеко може зайти президент Російської Федерації разом із своїм чекістським оточенням у бажанні протистояти цивілізованому світу і боротися за те, щоб в Європі злякалися подальшої допомоги України і самі вимагали від Києва принизливої капітуляції перед Москвою. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам і перемоги!